Кожна влада, кожен устрій щось вніс добро, щось недобре. Ми дуже піклуємося про школу національною, тобто рідною мовою, про збереження культури. Ми є громадянами України, ми є лояльними, ніколи не були, я знаю, сепаратистами, чи якщо можна так сказати. Але ми хочемо одне – зберегти свою ідентичність.
Цей форум означає, що Україна навіть в найтяжчі часи дуже уважна до складових своєї політичної нації, до соціальних груп і в тому числі до етнічних груп. На цьому форумі ми маємо обговорити, що ми ще можемо зробити один для одного, в який спосіб ми можемо не просто зберегти культуру, освіту, ідентичність, а й примножити її і передати наступним поколінням.
Ми хочемо почути, з якими проблемами, можливо, вони стикаються, які їм потрібна допомога, що потрібно вирішити оперативно на сьогоднішній день для того, щоб вони відчували себе комфортно в тій території, де вони проживають. Це що стосується етнічних румунів, які проживають на території Буковини. Мені здається, робимо все можливе, але ми хочемо почути їхній голос так само, це для нас важливо.
В нас є достатній відсоток румунської етнічної спільноти. Держава дбає про забезпечення їх прав, про забезпечення їх свобод, і вони високо інтегровані в українське суспільство і наряду із українцями беруть участь у суспільному, культурному і політичному житті області.
Ucrainienii se confruntă cu provocări majore.
Влада України зацікавлена знати і вирішувати проблеми румунської спільноти. І це добре. Але зараз найбільша проблема етнічних румунів, як і всіх українців, агресія Росії. І ворога потрібно перемогти. Ми від Румунії робимо усе можливе, щоб цьому сприяти. Крім того, вивчаємо питання, як саме можемо допомогти інституціям освіти та культури румунської спільноти. Уряд Румунії у цьому дуже зацікавлений.
Ucrainene.
Тема захисту прав національних меншин традиційно присутня на порядку денному відносин Україна-Румунія. І в цьому плані завжди мова йде про те, яким чином посилити ефективність каналів комунікації для того, щоб краще розуміти становище, виклики, потреби і знайти кращий шлях реагування на них. Тому, з моєї точки зору, сьогоднішній форум – це передусім чудова платформа для комунікації між представниками державних органів влади, місцевих органів влади і організацій румунської національної меншини з тим, щоб порозумітися, де ми знаходимося і в якому напрямку разом ми рухаємося.
Ucraina, de modificarea actelor
І важливо для нас усіх дізнатися, як відбуваються речі в громаді, що відбувається, які тут потреби, які є нагальні потреби для нас усіх. Ми дуже добре знаємо, що і члени румунської громади долучилися до вирішення актуальних проблем, продовжують далі підтримати Україну в цьому контексті важкому.
Румунська спільнота України одна із найчисельніших в Україні, і ми, ясна річ, що успадкували дуже велику мережу шкіл з рідною мовою навчання. Завдяки і цьому фактору ми зберегли свою ідентичність. Вважаємо, що сьогоднішній форум надасть можливість поставити багато таких акцентів для того, щоб можна було зберегти мережу освітніх закладів.